Ну, починаємо працювати з того, що висуваємось на позицію, розкладаємо обладнання. В нас в команді вже кожен знає, чим він займається, тобто є окрема людина, яка там відповідає там за роботу певних систем.
Зараз моніторю різні цілі, опрацьовую, захвачуємо їх, допомагаємо навести лад в нашій країні. Якщо брати погодинно, то кожні 12 годин ми фіксуємо від 60 до 100 повітряних цілей. Дана РЛС зафіксувала себе дуже непогано, як ми бачимо по враженим цілям і фіксації їх.
Радіолокаційна станція або радар – це система для виявлення повітряних, морських і наземних об'єктів, визначення координат та швидкості об'єктів, а також їх супроводу у визначеному радіусі роботи радару.
У неї немає погрешності. Немає. Вона працює чітко в будь-який час. Моя задача зараз виявити і чітко фіксувати повітряну ціль для того, щоб номер 2 оператора FPV чітко бачив, де вона знаходиться, і коригував оператора FPV.
Бачу, я його веду, тобто, ну, коригую до того моменту, поки ми не бачимо його тут уже на екрані, і потім починаємо діяти, переходимо в активну фазу. Що саме цікаве.
На даний час я фіксую повітряну ціль на висоті 2000 метрів. Газ, газ, зв'язок.
Да, на зв'язку Тарк. Сейчас, короче, пытаемся до маяка достучаться, бо він десь. Так, Тарк, ми вже на взльотке, на взльотке.
Хлопці, це наша ціль, це наш буде трофей.
Злітай. Він нормально, він в нашій зоні досягаємості. Да, давай, давай, я бачу її, газ, давай, взльот. Тут є, можеш підніматися.
Все, плюс арм.
Ціль зала 100%. Швидкість у неї всього лише 12 метрів на секунду. Чому така маленька швидкість? Тому що вона стала на дорозвідку.
Висота 1700. Що, а ти на повному ходу лупиш?
Да.
Так, рухається на північ, рухається на північ. Дивись, от в тебе типу посадка така буква Л. Ось буква Л. Здорові такі, да-да-да. І між ними. І ще хрестик трошки нижче. Поняв? Отут, да-да-да-да-да, отам він.
Плюс прийняв.
Там ще якась ціль на 1200.
Ось ми бачимо, що Орлана, который завис, висить в Серебрянскому лісі. Смотрите, как они стали в кольцо, дивіться, даже по цій інформації прийшла це. Они стали вокруг нас.
Угу.
Шукають нас. Тут можна 100% понятно.
Ни хрена себе, блин, пару километров от меня. Не пару, не километра два так точно.
Опять вернулся назад. Вот сейчас он на... Подожди, у тебя сколько? 2400?
И он сейчас сюда идет.
Вы вдвоем рядом, вижу вас обоих. Вон он.
Вон идет.
Ты видишь его? А, вижу, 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 давай, газ! Оп-оп-оп. Догонит, догонит. Батареи с запасом.
Це розвідувальний дрон. Ворог дістає інформацію про розташування наших позицій, розташування вогневих засобів, розташування особового складу, місця скупчення і так далі. Само по собі вже дає певну перевагу ворогу. Він також виконує функцію коригування, дуже сильно зав'язані нам руки. Тобто артилерія не може працювати, доки ось це барахло висить у них над головою.
Ну, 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 ну. Ну, давай! Давай! Я! Ушел вниз, ушел! Ушел, сука! Бля, он на нас сейчас упадет. Смотри, смотри, где упадет, смотри.
В розрізі війни було б доцільніше порівняти вартість FPV-дрону, який його знищує. Тобто це не порівняння 30 тисяч гривень проти вартості БПЛА. Це порівняння цих самих 30 тисяч гривень проти десятків знищених танків, сотні вбитих людей і знищеної техніки. Тобто це дуже важлива робота, яку треба робити. І зараз FPV-дрони дуже класно в цьому себе зарекомендували. Вот он лежит. Це була робота з бойовою частиною, але там стався досить такий цікавий момент, що, ну, тобто при заході на ціль, після удару дрон просто запутався в стропах. Тобто я бачу, що в определений стоп-кадр, коли я вже перемотав відео, я бачу, що стропа парашуту просто замотана на мотор. Саме через це вона і лишилась в такому дуже гарному стані.
У нашого ГАСа вже на рахунку їх 5, а в общем на нашій РЛС 7 ЗАЛ і 1 Орлан. Співпраця з іншими бригадами.